Кіпер Tech United у гру повертає. Топал. Відправка лівою бровкою. Далі на Лясоту. Простріл! Ох, як здорово! Tech United! Tech United! Це що це за... Технарі ведуть у цьому матчі. І зараз від них ще контратака. Лясота. На виході Дядюнець, але його поклав і мало не подвоїв В'ячеслав Герер. Роман Пашаєв зовсім нещодавно, наскільки мені відомо, Френс запросив виступати в іншому прагнення Tech United. Нарешті то у черговому матчі проти одного із зіркових суперників у дивізіоні видобути результат. Нагадаю, що на дистанції поточної кампанії мінімальна поразка підопічних Олександра Кульши і в матчі проти АТЛ, і у поєдинку із Новою поштою. А тут Френдс Тім. Рахунок зрівнює. Влучний удар вдається Андрію Огнистому із правої ноги. Залишає кепу Давид Гаделія. Лясота втрачає перед суперником і вже йде на фол Владислав Лясота. Санкцію рефері дістає шостому номеру Tech United Лясоті. Сумарно четвертий у бровці. Це Карбула. Карбула знаходить Ігоря Малюка. Здорово, удар. Пашаєв на місці. Гаделія вступає в боротьбу проти Малюка. М'яча вибито, втім підхоплює Карбула. Одержує Науменко. З рішенням не поспішає. Ось зараз Дядюнець на Буханевича і проходиться вкидання. Не вдалося Чадаєву зіграти першим. Бровко момент, ну які шанси, друзі. Воли. Так. Фірма.
Вирішальний момент, який передував іще завершальному удару Дмитра Бровка, те, що от Ігорю Чадаєву не вдалося перервати хід м'яча до Тимофія Буханевича. За другим і третій. Погляньте, за другим і третій. 18-та хвилина і 3-1 рахунок. Голкіпер був після тих голів, пропущених другого і третього. Башаєв, кіпер Tech United. І останнім польовим. Ну а далі відпрацював, здається, в захисті за кілька секунд до після. Давайте зараз про момент. Технарі можуть зменшити. Треба доставити до центру. Завершилося перехопленням Friends Team. Їх атака. Комар. Передача, удар. Башаєв. Кевич знову. Гераскевич проти Кадиров. Дев'ятий номер Tech United. Котить направо. Микита Баташов. Спроби з ударом. Удар і ще один гол опиняється у воротах Романа Башаєва. 36-та, друзі, хвилина. Рахунок 4-1. Бровко виконує штрафний. Бровко сильно пробиває. Башаєв відбив цей удар. Як і в МЛП, Ко та ФК Нова Пошта. Ще двох учасників, які змагаються за потрапляння у фінал чотирьох. Ну а тим часом, віч-на-віч з Башаєвим реалізує Дмитро Бровко, друзі. Рівно за хвилину чистого часу. Стародубець. Топал. Топал простріл. Давид Гаделя, в нього момент. Повз голкіпера не дається пробивати. Тобто темпі вже простріл Тарасенка. Замкнена ця передача партнером. І один гол технарі відіграють. Гол технарі відіграють. Рахунок 2-5.